Вихід з крипти у гривню на банківську карту. Про це і поговоримо сьогодні. Ви на каналі CryptoUkraine, тож давайте почнемо. Зараз усі аккаунти на Binance мають проходити верифікацію, тож, наскільки розумію, у всіх є можливість додавати до свого профіля банківські карти, аби через них купувати крипту або ж навпаки виводити гривні. Гривень у мене на балансі усього дві, але є от 60 USDT, тож я їх переведу спочатку в гривні, а потім будемо відповідно виводити. Є два варіанти, як можна перевести в гривні. Перший через пряму конвертацію, другий через торговий термінал. Перший варіант примітивний, швидкий, другий трохи довший, але давайте зараз покажу обидва. Як то робити? Почнемо з конвертації. Для того обираємо відповідну опцію напроти актива. Тут все реально просто, в декілька кліків можна все зробити. Зверху обираємо актив, який хочемо віддати, або ж продати, якщо точніше. В нижньому полі, відповідно, треба обрати так само актив, який хочемо отримати. Наразі тут стоїть BUSD, але треба змінити на гривні. Ідемо далі, і тепер треба вказати кількість USDT, яку віддаємо. Давайте розділимо навпіл $60 і віддамо 30. Подивимось, чи є різниця у сумі між двома варіантами обміну. Натискаємо попередній перегляд. Курс 41 до отримання 1203 гривні без однієї копійки. Комісія за транзакцію без комісії. Ну, добре, підтверджуємо. І все, конвертація пройшла успішно. Отримано 1202 гривні 99 копійок. Нормально, і повертаємось тепер до гаманця. Він в такому режимі відкрив. Ну добре, повернемось у спотовий гаманець, з якого ми починали. Обираємо це в лівому меню. І да, на балансі тепер 1205 гривень. Добре, залишилося ще 30 USDT, і давайте обміняємо їх також, але цього разу зробимо через торговий термінал. Підемо продавати на спотовий ринок, торгівля, спот. Відкрилось, і далі тут через фільтр треба вибрати фіатні пари. У мене тут вже значиться гривна, але у вас може позначатися як фіат. Тоді треба клікнути і у меню, що з'явиться, вже обрати гривні. Тепер обираємо торгову пару USDT до гривні. Звісно, що нам треба продати і отримати за них гривні, тож обираємо праву колонку, вказуємо кількість USDT, яку будемо продавати, і отримаємо, власне, ті самі 1203 гривні. Трохи тут комісії буде знято в самому ордері, тож можна сказати, що особливо так, немає різниці між першим та другим варіантами. Зверніть також увагу, що ціна продажу тут підтягнулася автоматично, вона відповідає найвищій ціні, за яку хтось хоче купити. Окей, клікаємо на продаж USDT. Все, продано. І тепер знов повертаємось в гаманець, яка там виходить загальна сума, подивимось.
На балансі тепер 2408 гривень. Окей, тепер саме час вивести то все діло на карту. Напроти активу, відповідно, обираємо опцію зняття. Знову ж таки, якщо ви ще не прив'язали банківську карту до свого аккаунту, то треба це буде зробити. Клікаємо на «Продовжити». Вказуємо кількість. Я буду виводити 2400. Дивіться, що комісія враховується з суми виводу, тож по факту буду отримати на 1% менше. 2376. Продовжити, підтвердити. Далі треба пройти цю багаторівневу систему захисту, код на номер телефону, код на пошту, код з аутентифікатора, надіслати. Ордер на зняття відправлено. Тепер треба почекати хвилин 5-10, може, не знаю, менше, поки гроші прийдуть на карту. Поки чекаємо, до речі, можна перевірити статус заявки. Тиснемо на переглянути історію. Ну і тут наразі статус в обробці. Окей, оновлюємо сторінку. Тепер успішно завершено. І гроші дійсно, як ви бачите, прийшли на карту. Все нормально. Така от коротенька історія. Сподіваюсь, було корисно. Якщо так, то підписуйтесь, ставте лайк. Є запитання, пишіть в коментарях. Ну і якщо не зареєстровані на Binance, посилання на реєстрацію є нижче під відео. Всім гарного криптовалютного дня!